У вас велика родина і ви шукаєте будинок на дві сім'ї, то ця пропозиція точно для вас. Йдемо дивитися. Покажу вам двір. Бачите, отакий будинок, великі панорамні вікна. Є у нас балкон, вхідна група з терасою, а це гостьовий будинок. Ну, а зараз я вам покажу сам будинок. Отже, вхідна група. Зразу зліва від вхідної групи у нас є кладова. Подивіться, як гарно поскладені баночки. Хазяюшка, так? Кухня. Подивіться, скільки світла, скільки панорамних вікон у нас є в цій кухні. От така вона у нас красива. Є ще барстійка, холодильник. Все, що бачите в будинку, все залишається. Санвузол, вітальня. Вітальня наша з камином. Дивіться, який великий розкладний стіл, диван, зона ті ві для перегляду різних фільмів. Що дуже зручно в цьому будинку, зразу є вхід в гараж, автомат ворота, да, заїхали, машинку залишили і вийшли зразу в будинок. На другому поверсі у нас знаходиться чотири окремі кімнати, тому ще раз повторюю, що будинок от прям для дуже великої сім'ї. І подивіться, які дійсно великі та просторі кімнати. Номер два, розовенька для дівчинки. Тут у нас гардеробна, досить велика. Спальня, батьківська основна, комод, балкон. Далі ще у нас є санвузол. І ще одна кімната номер чотири. Територія будинку досить велика. Вон діляночка, п'ятнадцять сотин землі, гостьовий будинок. Зараз вам його теж покажу. І от такий краєвид. Гостьовий будинок, невеличкий коридор, вихід на другий поверх, своя кухня повністю з плитою, з холодильником. А ще тут <laughs> є санвузол, але я не це вам хотіла показати. А є така невеличка банька, де можна собі ще й попаритися. Крутяк, правда? Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас є ще такий простір, який можна використати під відпочивальну кімнату, поставити там диван або стільці, стіл і окремо своя спальня з великою шафою. Ще у нас біля будинку є молодий сад, груші, персики, абрикоси, яблуні. Є підсобне приміщення і котельня. От такий будинок у нас продається. Позаду мене гостьовий з банею. Це у нас основний з великими панорамними вікнами. Нагадаю, п'ятнадцять сотин. І вартість такого будинку сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Тому телефонуємо, приходимо дивитися і забираємо.